Друзі, привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки. Усіх вітаю з святою недількою, з Різдвом Христовим. Усім бажаю міцного здоров'я, достатку, любові та швидкої нам перемоги. В сьогоднішньому відео, друзі, буде йти про ось цих три яблучка. Три горішки для попелюшки, а в нас виходить три яблучка для медсестри Дюймовочки. Ідучи на роботу, думаючи про щось про своє, людина з великою душею <laughs> каже до тебе: Марічко, Марійко, візьми яблучко. Кажу, та я не хочу. Ну візьми. Ну я взяла одненьке, бери ще, я не хочу, та бери ці всі, я кажу, не хочу. Він мені дав в руки ось цих три яблука, і я з, з великою посмішкою пішла далі на роботу. Крокуючи, я сміялась, може хтось, коли мене зустрічав, і думав, що вона сміється. <laughs> Настрій, друзі, в мене був бомбезний. Я весь день, як на роботі, так і вдома була з гарним настроєм. Як тільки згадаю яблучко для дюймовочки, чому для дюймовочки? Тому що колись мене називали медсестра Дюймовочка. Коли згадаю про ось таке яблучко, і в мене знов посмішка на обличчі. І надумалась я зробити ось таке коротеньке відео про три яблучка для медсестри Дюймовочки. Друзі, це так просто, це така проста річ, це така дрібничка, а настільки вона дає, підвищує нам настрій, що це просто, просто, просто треба робити добро людям. Здається, що це дрібничка, а людині буде добре, вона буде задоволена і буде все добре. А я буду вам казати усім до побачення. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, коментуйте. Ну, а я буду смакувати ось таке яблучко. Воно ще не помите, друзі. Але зараз я його помию гарненько і буду смакувати. І ще з більшим настроєм, напевно. У мене є дуже багато друзів, які зі мною діляться щиро-щиро. І я їм також щиро-щиро дякую. Але просто <laughs> ось цих три яблучка мені вони так запали в душу.
Це просто якось так несподівано. Йдеш на роботу, і тут раз і гостинець для медсестри Дюймовочки. Кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь, друзі, на мій канал. А я вам скажу усім пока-пока, до побачення, миру вам, любові, добра й тепла, достатку. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.